Доброго дня, колеги! На календарі в нас сьогодні вже 8 лютого, на вулиці трохи потеплішало. Середня добова температура вже десь там близько плюс 5 градусів. Хоча інколи вночі опускається там і до нуля, а вдень вже за 10 градусів стабільно є. Тож ми вирішили зняти короткий ролик про огляд пшениці і одночасно її оглянути, так як в поле ми вже зайти можемо, перевірити на саму пшеницю на відновлення вегетації та трохи порахувати, скільки в нас зараз потенційно продуктивних пагонів на зараз є, і оглянути кореневу систему. Тож давайте приступимо до цього діла. Так. Отже, що ми маємо? По пшениці ми маємо від 2 до 3 пагонів. Інколи попадаються ось такі невеличкі. Стосовно кореневої системи, як можемо бачити, коренева система хоч і є маленька вторина відбувається, але слабо. По відновленню вегетації, як можете бачити, тобто вже нові листочки виходять, але коренева система ще не проснулася. До речі, вчора оглядали на іншому полі, то вторинна коренева система вже досить якби так активно пішла. Ось видно, тобто нові корінці. Так, стосовно заходів, які ми плануємо найближчим часом, це підживлення азотною групою. По озимій пшениці перше підживлення це буде аміачна селітра. Для того, щоб спровокувати весняне додаткове кущення. По тій причині, що, як можете ви бачити, густота не досить висока. Посів ми проводили з нормою 2,5 мільйона. І конкретно на цьому полі це була сівалка Хорш Аватар з міжряддям 25 см. Сходи отримували ми не дуже рівномірні через осінню засуху. І через те ми маємо такий разнобій по кущенню, що від 1,5 до 3. Тобто, якщо умовно рахувати, що при нормі висіву 2,5 мільйони отримали ми сходи близько 2, 2,2 мільйона. І при такому кущенню, то на даний момент на полі ми зараз можемо нараховувати близько 3-3,5 мільйонів рослин.
Також плануємо отримати додаткове кущення і азотним живленням спрацювати на максимальну величину, тобто на вагу колеса вже. Будемо друге підживлення азотною групою, а саме касом 32-м, робити вже перед виходом в трубку, десь кінець кущення, початок виходу в трубку, для того, щоб спрацювати живленням на збільшення маси колоса. По решті операцій, які проводили ми тут з осені, це був обробіток страховими гербіцидами. Боролися ми з падалицею ріпаку, так як попередник ріпак. І плануємо на весну ще рострегуляцію і інсектицидний захист. По фунгіцидному захисту також плануємо, але ще з фунгіцидом не оприділилися по тій причині, що будемо дивитись, які будуть погодні умови, розвиток хвороб, так як густоти великої в нас на полі немає, і міжряддя дозволяє якби провітрюватись і не збиратись, скажімо так, грибкам, які будуть спричинювати захворювання. Тож, колеги, в кого які питання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайк і до побачення.